Так, ну що ж, я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте Музхаб, і сьогодні у нас надзвичайна гостя. Співачка з двадцятип'ятирічним досвідом, яка знає, як створювати хіти, що торкаються сердець. Вона виступає на підтримку України та тих, хто її захищає. І вже багато років дарує слухачам музику, сповнену емоцій і сили. Тому сьогодні зі мною на телефонному зв'язку Наталія Валевська, яка до свого ювілею і в честь Дня Збройних сил України, який відзначається вже завтра, презентує свою нову пісню, свій новий кліп, такий дуже символічний, під назвою «Я Українка». Привіт, Наталю, як чути?
Доброго здоров'ячка, чути чудово.
Як в тебе сьогодні настрій, такий особливий день?
Настрій справді особливий, тому що у нас сьогодні День волонтера, і я хочу привітати всіх волонтерів. Лунає е, на телефон дуже багато дзвінків, привітань від е, колег, тих, з ким ми разом робимо збори. А, і, звичайно, обмінюємося найтеплішими словами, тому всіх волонтерів вітаю, всіх, хто був дотичний і є до того, щоб допомагати нашим силам оборони і не тільки нашим українцям. Ну і, звичайно, день прем'єри, переддень Дня Збройних сил України, зважаючи на те, що з'явився, з'явилася пісня перша за чотири роки нова.
Так, так.
Тому, звичайно, це, це такий світлий день, в піднесеному настрої.
Феєричне таке повернення, так?
Та, та, та. І кліп, і пісня.
Так, ну до того ж, так, і кліп. До, до того ж, сьогодні ще й вночі буде ходити Миколай.
Два в одному, та.
Ти писала вже лист, лист до нього?
Ще не встигла, зараз після ефіру сяду, того що не напишу, не отримаю нічого, може, за свою...
Ай. Так, так. Треба
Сподіваюся, гарно себе поводила весь цей рік, і, і Миколай принесе, Миколайчик наш дорогенький, принесе щось смачненького.
обов'язково. Головне все встигнути, а то людей в нього то багато.
Так.
Знаєш, давай ми трошки з тобою ближче познайомимось. Знаю вже насправді про тебе достатньо, але якщо хтось раптом так впустив тебе з поля свого зору, от якраз ідеальний момент просто про це нагадати. Тому розкажи трошки нашим слухачам про себе.
Так, дорогі друзі, мені сорок чотири рочки. Народилася в місті Хмельницькому, з п'яти рочків я співаю.
Ходжу спочатку в дитячий хор «Тоніка», а тоді з шести років ходила в музичну школу. Також закінчила швейне училище як кравець верхнього одягу, магістр музичного мистецтва, менеджер інтелектуальної власності, закінчила Одеську юракадемію.
Вау!
Являюся аспіранткою академії, тобто навчання – це, напевно, швидше стиль життя.
Все життя, так. Угу. Угу.
Також заснувала благодійний фонд і волонтерю понад двадцять років, допомагаю діткам-сиротам, допомагаю тим, хто потребує, людям з різними вадами. Ну і, звичайно, основна і головна в нас допомога спрямована на підтримку сил оборони, а саме ГУР МО. Співаю зараз в рамках мир, е, туру благодійного «Мир над Україною». Тому якщо ви бачите афішки в ваших містах, прошу дуже долучатися до нашої гарної команди ангелів. І цей тур, він спрямований якраз також на допомогу сил оборони. В цьому році я відмічаю двадцять п'ять років творчої діяльності. Якщо ви зі мною тільки знайомитесь, то це дуже круто. Долучайтеся до прекрасної родини прихильників.
Так, так. Ну, знаєш,
Я дуже щаслива людина. От.
так, знаєш, я тобі насправді хочу подякувати, тому що е, ну, люди зараз дуже сильно змучились, уже не так активно волонтерять, як на початку повномасштабного, але це дуже і дуже важливо. Тому дуже е, круто, насправді, що ти е, є організаторкою таких е, проєктів, таких подій, і це дуже важливо. Тому е, так щира похвала така е, від нас, від нашої команди тобі. І знаєш, тут не можна оминути вже так, якщо говорити про тебе як про співачку, твій хіт «Палала». Його, мабуть, ну, напевно, знає вся Україна. Розкажи, от як він з'явився і чи відчуваєш ти, що оця твоя така щирість життєва зробила його таким знаковим у твоїй кар'єрі?
Так і є, це моя візитівка. І я скажу навіть більше, не тільки в Україні, слава Господу, цей е, хіт, не знаю, як сказати, е, золотий шлягер, хіт, ну як хочете, так і називайте. Ця пісня, вона лунає по всьому світу. І я хочу сказати, що е, я е, з командою дали е, концерти десь, напевно, в більше двадцяти країнах світу е, за цей період творчої діяльності.
Вау!
І де би я не була, з другого приспіва, вже не знаючи української мови, народ підспівує <laughs> українською. Хочуть вони цього чи ні, вони співають палала, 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 так.
Це така лагідна українізація.
І, е, до речі, мені поступила така пропозиція від е, польських наших е, колег, що Наталочка, а можна ми кавер зробимо польською? Я кажу, народ, робіть, звичайно, хай наша музика і хай наша пісня лунає скрізь у всіх куточках, взагалі наша мова <laughs> лунає скрізь.
Так.
А це одна з головних пісень, які, хоча вона з'явилася ще в дві тисячі дев'ятому році, їй достатньо вже багато років.
Угу. Але досі лунає на весіллях, дня народженнях, якихось таких святкувань, це просто.
Я, е, так, так, дев'яносто відсотків весіль мені ведучі весь час пишуть весільні, що Наталочко, ми знімаємо е, фату, е, знімаємо під твою пісню.
Так.
А діджеї наші українські не сидять, склавши руки, а роблять дуже круті, цікаві е, ремікси в різних таких, е, ну я б навіть собі не могла би придумати в <laughs> своїй фантазії, що можна так.
Так.
І завдяки цьому вона розповсюджується, того, що наших студентів, українців по всьому світу, і вони розповсюджують там, я розумію, що за допомогою TikTok придумують різні танці, танцюють. Я навіть не можу повторити такі танці, <laughs> а от як наша прекрасна талановита молодь. Тому знімайте відео під звуки наших прекрасних українських пісень, популяризуйте все українське, а я буду створювати свого боку з нашою суперкомандою творчою, завзятих і неймовірно таких шалених, закоханих в свою справу людей, ще нових пісень. І, до речі, сьогодні мені зателефонувала е, також членкиня, скажімо так, нашої команди, сказала: Наталочко, аранжування твоєї нової пісні вже готове. Я кажу, йо-моє, це ж треба, яка гарна новина, в нас день прем'єри, а тут ще вже і готується наступна пісня. Тому знайте, що у нас енергії вистачає, того, що нам треба багато ще зробити, і будемо співати і надалі. Спасибі, народ, що ви мотивуєте, тому що я не збиралася взагалі повертатися до шоу-бізнесу і мистецтва, просто хотіла займатися вже благодійністю, так, соціальною діяльністю, а ви мені все, все одно пишете і пишете, то куди я зникла, алло, гаразд, ну вернись.
А все-таки, все-таки оце повернення вплинуло на твоє повернення саме от люди, які тебе там просили, так?
Тільки люди, тільки люди, виключно.
Угу.
І так було завжди, до речі. Я так, власне, і доїхала до Києва з міста Хмельницького, кажуть, ми тебе бачимо на великій сцені. І це прожужжали мені вуха.
<laughs>
І потім я думаю, ну все, вже досить чекати, просто брати треба і діяти.
Це знак.
Людям завжди видніше. Ну і артисти, звичайно, справжні артисти стільки співають і творять для людей. І, знаєте, навіть інколи, де і буває таке, всяке просідаєш, там може бути демотивація або такий період. Це нормально, ми всі люди. Але люди як напишуть щось добре, все, крила розправила та й полетіла. Тому от будьте друг для друга ангелами, як ви є для мене ангелами, а я буду намагатися вам фідбек от повертати у вигляді і такої пісні «Я українка». Ну і, до речі, забігаючи вперед, скажу я вам, що ця пісня буде з вами в Новий рік, так що включайте там дизель-шоу, <laughs> якщо можна так проанонсувати, Ти, е, що Новий рік з українськими піснями – це краще, що тільки може бути.
Ага, анонс. <laughs> Так. Так, ну ти насправді вже так розказала достатньо про трек, але е, знаєш, все одно ось ця пісня така «Я українка», дуже символічна навіть сама назва е, в переддень Збройних сил України. От розкажи, будь ласка, як народилась ця робота?
Мені весь час присилають різні автори, багато пісень, дуже багато.
Угу, угу.
За чотири роки від жодної пісні в мене не було такої реакції, як від цієї пісні, розумієте? Був імпульс, поштовх, і я зрозуміла, о, оце, оце мене включило прямо, включило мене особисто.
Угу. Угу.
Попробуй мене ще пробити, я вже бронею такою обросла. Мені треба, щоб <laughs> пісня викликала особисто в мене дуже таку е, потужну емоцію. Захотілося жити. Я е, включила її на гучну, на гучну, просто на майже на весь звук, на максимальну гучність. І просто на повторі її слухала раз за разом, раз за ну просто цілими днями. І думаю, так, значить точно.
Засіла в голові, так?
Якщо вона мені так засіла і вона, вона мене саму е, обрадувала, ну, піднесений настрій.
Ага. Так, так.
Е, і ще цікава така штука, зазвичай, ну послухаєш, ну там п'ять, десять, двадцять разів, воно вже надоїдає трошки, а ця пісня не надоїдає.
Угу. Ага.
<laughs> Це, ну, цікавий ефект.
От такий секретик. <laughs> Так, так.
Так. І для мене дуже важливо, зараз на жінках дуже багато всього, тому що, ну, ми самі прекрасно розуміємо, де наші чоловіки.
Угу.
І жінка виконує зараз мільйон функцій, в тому числі і замість чоловіка тут в тилу. Тому українка – це більше, ніж будь-яка жінка на планеті Земля. Українка – це, ой, як Жанна Дарк, не знаю навіть, чи, з ким можна порівняти, як княгиня Ольга. Ну, тобто, ну, це просто ні з ким неможливо, ну, просто, ну, просто я маю на увазі от ця сила волі, духу, е, мультифункціональність, е, е, вміння бути феніксом, мільйон раз з попелу перероджуватись.
Ні з ким. Українки ні з ким не порівнюються. <laughs> Так, так.
От, от що таке я, українка. І от про це і пісня. Начебто там банальні слова, але ну от якщо читати між рядків і відчуття вкладати туди свої, що, що ти особисто як українка пережила і переживаєш на сьогоднішній, що я пережила і переживаю, то, звичайно, тут це більше, ніж просто пісня. Тут меседж такий.
Так, а чи є в тебе от... Угу. А чи є в пісні якийсь такий рядок, який для тебе от особливо важливий, такий глибоко щирий? Який?
Так, мене, знаєте, що сталося, коли я <laughs> обрала цю пісню? Там є такий рядок «Незламна я, незламні ми усі».
Так.
І з тих пір, як тільки я тільки почала роботу над цією піснею, Боженька вирішив мене вже перевірити, наскільки я щиро відношуся до цієї фрази і наскільки я справді незламна.
Угу, угу.
І дуже багато факапів почалося, не знаю, давайте перекладати українською, тобто непередбачуваних обставин, е- форс-мажорів, е- Починаючи от з двадцятого жовтня, ми нон-стопом готували все це.
Угу.
І в прем'єру, в тому числі, відшивали костюми. Тобто, ну, випробувань було стільки, що, ну, наша команда, яка всередині це все бачила і переживала, і розрулювала, ми всі зрозуміли, що, ну, так, ми, ми оцю фразу ми її, ми її пройшли. Ми справді, ну, заслужили, заслужили називатися незламними, в тому числі, і не тільки тому, що, але і...
Угу. Відчули на собі стовідсотково. Угу. Але знаєш, кліп твій, він також увагу так акцентує більше на твоїй такій жіночій силі. От які емоції ти хотіла передати глядачам? Можливо, там ти в таких гарних вишиванках, в гарних костюмах вишитих. Можливо, це теж має для тебе якесь особливе значення, от якийсь такий елемент, який от, от твій.
Ну, дивіться, для мене кожна українська жінка – це княгиня. І це берегиня.
Угу.
От, наприклад, якщо ви подивитеся більш детально, там розгледіти перший там образ, він дуже важкий сам по собі, ну, сам мається на увазі за вагою, він дуже тяжкий.
Угу.
Я не знаю, десь кілограм сім, може вісім. <laughs> І, і, і тільки всі ці матеріали скуповувались півтора тижня.
Ого, ого.
І от я вам хочу сказати, що оцей княжий образ, він такий, це уособлення всіх і орнаменти, які кожен має символізм, кожен. Ви самі це прекрасно знаєте, якщо ви ж цікавитеся <laughs> більш детально вишивкою і всім, що стосується нашої ідентичності, нашої культури і традицій.
Так, так. Угу.
От, для мене наша українка – це княгиня особисто. Я вважаю, і ми прекрасно знаємо, що якщо говорити про там середньовіччя, вся Європа – це були наші українки, українки, які їх видали заміж, і це якраз вся Європа була е, фактично керувалася нашими українками в тому числі.
Угу.
Е, якщо згадати Роксолану, це також українка. Тобто українка – це, це ну, настільки, ну, я, я хочу, щоб кожна жінка в собі, якщо вона навіть недооцінює так чи інакше через ті чи інші обставини себе, вона повинна не те, що повірити, а вона повинна більш глибоко вивчити історію України, хто така українка, згадати всіх жінок, яких ви знаєте свого роду, А, і на секундочку уявити, що було зроблено нашими пращурами, прабабусями для того, щоб ми сьогодні з вами ходили по українській землі. Скільки вони пройшли випробувань і що вони, незважаючи ні на що, продовжували наші традиції передавати з покоління в покоління.
Так.
І дійшли вони, ці традиції, до нас сьогодні, в двадцять першому столітті, де гаджетилізація. В тому числі ми легенько натякнули в кліпі, що гаджети треба відставляти не те, що на, там, на десятий план, і, і в першу чергу там такий, наче, знаєте, е, е, стіл такий, наче е, різдвяний, і народ весь сидить в телефонах. Ну, тобто в цьому кліпі ми так показали, що е, зараз е, втрачена ось ця традиція, коли сідають всі за столом, всі, всі сидять в мобілочках.
Угу, угу. І розмовляють, так? Угу.
Ця єдність, вона повинна виходити на передній план.
Ми будемо сподіватись, так.
Єдність родини української. От на цьому ми також зробили невеличкий акцент.
Так.
Я сподіваюся, що також це долетить, цей меседж, бо для мене це також дуже важливо донести було через кліп, навіть і в такій легкій формі, жартівливій, але це справді важливо.
Я думаю, що сто відсотків люди е, все ж замислюються, і оця традиція, яка колись в дитинстві, знаєш, здавалась такою дивною, ну що сидіти, не ску-, скучно, там, не цікаво ці розмови.
Друзі, це справді важливо.
А коли виростаєш, розумієш, наскільки це цінно, і хочеш знову вернути це. Я сподіваюся, що кожен українець, особливо зараз в такі е, важкі для нас часи, коли бути разом з сім'єю, це насправді просто як, як щось неймовірне, неймовірні відчуття, то я думаю, що кожен зараз розуміє цінність цього дійства. Добре, давай ми зробимо ще хвилиночку самореклами, де слухачі взагалі мають за тобою стежити, слідкувати за твоїми прем'єрами, за тобою, твоїм життям.
Дорогі мої, все дуже просто. Ви можете знайти мене у всіх абсолютно соцмережах. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, YouTube Music, Spotify, скрізь, скрізь, скрізь. Качати, слухати, насолоджуватися.
Так, а нік, нік, який твій?
Валевська, нижнє підкреслювання, Official, якщо ми говоримо про Instagram.
Так.
І виключно українською Наталія Валевська з синьою галочкою в Фейсбуці.
О, о.
Дві сторіночки, одна музиканта, одна персональна. Я скрізь дивлюсь, е, всі ваші переглядаю листи для мене на мою адресу різного характеру, мінусового, плюсового.
<laughs>
Звичайно, слава Господу, вона у вас, ця пісня, викликала дуже багато позитиву. До речі, от рілси, які ми знімаємо, викладуємо, ми знімали в класному музеї, не знаю, я б таке зробила і обов'язково про це проговорила. Wow, Ukraine! Ми там знімали багато рілсів. Я щаслива, що хтось собі придумав в голові, створив таку думку, що треба такий музей, але він до одинадцятого січня.
Угу.
Я не маю ніякої дотичності до реклами чи там ще чогось, але я вважаю, що цей музей має бути сталим, він має бути постійним, тому що Ну, наскільки там багато глибини, і наскільки я вважаю, що кожен повинен в обов'язковому порядку відвідати і відчути.
Так, так.
Ми намагалися передати це через ось ці коротесенькі відео, де я співаю приспів. Україна – це, це більш ніж країна.
Так, сто відсотків.
Україна – це дуже-дуже велика історія. І, будь ласка, приділяйте увагу вивченню цієї історії і гордіться кожним досягненням українського спортсмена, українського митця, з появою нового фільму, нової пісні, будь-чого, що нове, нової програми на радіо і так далі, так далі. Всім гордіться і перестаньте один одного цькувати. Навпаки, підтримуйте, ставайте такими стаєю, знову ж таки згуртуйтеся, народ. Поселіть тепло і світло в, в, любові, не знаю, різдвяного, різдвяної, від різдвяної зірочки, оце світло, яке було.
Так, ота сама зірочка, яка палала в небі.
Поселіть ось це. Так, так, нехай вона яскраво сяє, не тушіть її цькуванням, не йдіть в ті емоції, не ведіться на це, культивуйте в собі любов.
Так, так.
Справді, це те, що нас гуртує і рятує. І якщо ви слухаєте правильних керманичів і нача-, ну, головнокомандувачів, різних командувачів, їх інтерв'ю, вони, вивчаючи історію, звернули увагу на те, що і всі війни попередні програвалися через те, що було роз'єднання.
Так, це сто відсотків.
Тому на це, будь ласка, зосередьте свою увагу. І ця пісня «Я Українка», вона також для підняття духу була створена.
Так, Наталочко, і насправді, насправді це дуже, так, це дуже важливі слова, і з тобою можна було б розмовляти про це, мені здається, ще три години.
Так що піднімаймо дух друг другу, а не цькуємо.
Але, на жаль, наш ефірний час уже підходить до завершення, тому, знаєш, я тобі дуже дякую, що ти знайшла час, що ти з нами поділилась своєю історією, таким натхненням, і за двадцять п'ять років натхнення це дуже немаленький час. Ну і обов'язково тебе буду чекати у нашій студії, в наш, у нас в гостях вже з новою прем'єрою, знову з новим таким треком в нашому Івано-Франківську. Так, ну а ви слухайте і відчувайте, заряджайтесь цією енергією, надихайтеся цим треком, адже зараз у нас прем'єра пісні «Я Українка» від неймовірної Наталії Валевської. Тому слухаймо.
Я так пишаюсь тим, що українка, що народилась я на цій землі, де б не була я, у якій країні, Для мене краще України не знайти. Тут промайнуло все моє дитинство, мені знайомий кожний закуток. Як повертаюсь я у рідне місто, то виростають крила до зірок. Я українка, я українка, моя країна, серце половинка, незламна я, незламні ми усі, бо Україна у моїй крові. Батьківська хата та садок вишневий, де зранку чую пісню солов'я, і запах квітів, і захід рожевий, запам'ятаю я на все життя. Карпатські гори, і Дніпро могучий, в моєму серці ви на все життя. Тебе кохаю, Київ мій квітучий, ти батьківщина, матінко моя. Я українка, я українка, моя країна, серце половинка, незламна я, незламні ми усі, бо Україна у моїй крові. Мене питають, звідки ти красуня? Відповідаю, з України я, бо ми, дівчата, славимось красою, бо краще україночки нема. Я українка, я українка, моя країна, серце половинка, незламна я, незламні ми усі, бо Україна у моїй крові.